Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в нас вже зарядна станція Асі проф лайн на 3,2 кВт працює вже майже 6 годин. Тільки уявіть собі, як багато в нас немає світла. Знаєте, як я пам'ятаю, що не дали світла? Дивіться. Я просто беру, вимикаю станцію, вимикаю станції кабель, потім з розетки і далі йду к щитку, включаю все на щитку і нічого. Нічого не з'являється, ніде світла немає. От. Тому ось так. Але світло, я думаю, десь хвилин десь в 17:30 або 18 повинні дати, але якщо дадуть в 20:00, то це взагалі буде дуже довго. Але вийшло дуже мало відсотків за 6 годин, майже лише 11%. Виходить, якщо не буде 12 годин світла, 22% йде. Якщо 18 годин світла не буде, то... Так, дивіться, якщо виходить, якщо не буде 12 годин, то йде десь 22%. Якщо не буде 18 годин, то йде, виходить, десь 32-33%. Якщо не буде, десь уйде половина відсотків, якщо не буде цілий день світло, то уйде половина зарядки, половина ємності акумулятора. Виходить 11% від 7 мільйонів, зараз порахую. Так, зараз. Так, зараз. 11% від 70, 700, 7 тисяч, 70 тисяч, 700 тисяч від 7 мільйонів.
Виходить, зараз є в нашої станції. Так, зараз порахуємо. Виходить, зараз є ємність, виходить від 7 тисяч, 7 мільйонів потрібно відняти 770 тисяч. Так. Так, виходить, ємність станції зараз складає, коли вона розрядилася на 11%, 6 мільйонів 230 тисяч. Так, і скільки ж, і яка зараз температура акумуляторів станції? Давайте подивимося. Так, підключаємось до станції. Так, хвилинку, друзі, поки станція не ловить сигнал щось. Так, Bluetooth є. О, спіймала. Так, температура зараз першої батареї 28 градусів та 4 нагадую, що по Цельсію, другої 28 градусів та 8. Різниця 0,4 градуси. Так, виходить, так, і зараз 88% станції, вона вже працює 7 хвилин, вона буде 6 годин працювати. Виходить, вона працює, вже уйшло 88, лише 12% за 6 годин. Уявіть собі, як це мало. Ну це взагалі не результат, а чудо. Ну реально, це просто результат 10 із 10. Так, ось такий результат, бачите, друзі. Так, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.